Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо підливку з курочки. На пательні розтоплюємо масло. Викладаємо на сковорідку курячі гомілки. Попередньо трохи розрізаємо їх. Солимо. Додаємо спеції за смаком. Смажимо до готовності. Замість гомілок на сковорідку висипаємо дрібно порізану цибулю, а також порізані печериці. Просмажуємо. Додаємо подрібнений часник. Всипаємо мелений лавровий лист та хмелі сунелі. Добавляємо борошно. Вливаємо воду та вершки. Викладаємо гомілки. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Посипаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!